Володимир Петрушинець, у колишньому вихователь, а згодом і директор інтернату, нині єдиний на все Закарпаття шорник. Уже 20 років його покликання – шкіра. Перший власний виріб Володимир зробив у 13-річному віці. Ще будучи юнаком, взагалі не бачив себе шорником у майбутньому. Але батьки таки привили йому любов до незвичного матеріалу. Свого часу вони працювали на взуттєвій фабриці. Далі були знаними на селі чоботарями. А вже нині родина Петрушинець – відомі шкіряні майстри на всю Україну і навіть за кордон.
Я не хотів шкірою займатися, ну це так пішло. Є робота, що скоро піде. Коли щось довго робимо і красиве, то якось ліпше для душі, коли вже зроблено. І дивимося, що треба було щось інакше зробити на ньому. Майстер завжди дивиться, що ще ліпше зробити, щоб красивіше було.
Очі бачать справжній витвір мистецтва, але руки творця пам'ятають найтоншу і найскладнішу роботу. Шкіра – доволі важкий і особливий матеріал. Інструменти, як правило, майстер замовляє в Сполучених Штатах. А от сировину шорник купує вітчизняну. Товщина ялової шкіри сягає 6 міліметрів максимум, найтонша зі свині – менше міліметра. Використовують ще й козячу для обкладинок. Серед індивідуальних замовлень сім'ї Петрушинець – переплети церковних та пісенних книг старого друку. Серед побутових – шкіряне знаряддя для коней, настінні картини, паски для жінок та чоловіків, оригінальні сумки і фляги, а також різні сувенірні дрібнички. Приміром, жіночий браслет, що робиться близько години, вартує всього 15 гривень. Але найбільшою популярністю користуються кінні упряжі. Їх ціна коливається від 900 гривень до стільки ж доларів.
Є такий упряж, який можна за день зробити. Є такі упряжі, що робимо більше як місяць на двох коней все. І головачі, і упряжі, і все, що ще до нього йде. Або сідла, якщо обновлюємо, тоді якісь красиві сідла хочемо робити, тоді там тижні йдуть на те, щоб красиво зробити.
А от за творчу частину готової продукції у більшості відповідає Олена. 7 років тому вони з Володимиром одружились. До заміжжя дівчина вміла лише шити, але ніколи не працювала із шкірою. А вже сьогодні вона щаслива, що має не просто хобі, а справу всього життя. У виріб Олена привносить не лише дизайнерський жіночий естетизм, а навіть уміє із найменших шматків шкіри зробити ексклюзивну річ.
Minden, ami
Навіть найменші клаптики шкіри, які залишаються, намагаюся використати. Таким чином з'являються троянди зі шкіри. Загалом я допомагаю чоловікові у пошитті, плетінні, прикрашанні виробів. Все, що можу.
У селищі Вилок у невеликій сімейній майстерні голова сім'ї щодень проводить разом із дружиною та трьома дітьми. Найстарший син Самуел вже бере до рук татові інструменти. Наразі він може допомагати батькам у виготовленні кінних упряжей. Пан Володимир упевнений, найстарший син уже за кілька років стане справжнім майстром-шорником. Подружжя Петрушинець готове зростити у своїх дітях юристів чи лікарів, але яку б професію в майбутньому вони не обрали, батьківські знання обов'язково передадуть їм у спадок.